І це справді виглядає як нова ера у світі медицини. В сьогоднішньому випуску поговоримо про ПК майбутнього у вигляді стародавнього сувоя. Що відомо про роботів-мурах? LG представила 45-дюймовий ігровий монітор, що гнеться. Монітор-книжка від компанії Minisforum. Xiaomi анонсувала нову лінійку ноутбуків під брендом Redmi. Маю надію, що за свята ви добре відпочили. Я теж відпочила, але одним оком підглядала, що ж там коїться в світі технологічних новин. І зараз про найцікавіше вам розповім. Ну а ви, звісно, тисніть вподобайку, підписуйтесь, ну все як зазвичай. Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка, і ми починаємо. Здавалося би, ну чим сьогодні можна вразити сучасного користувача техніки? Вже ж все, що можна придумати, придумали. А от південно-корейський дизайнер Сун Іл Кім все ж таки вирішив продумати концепцію ПК майбутнього. Його пристрій під назвою Cylin поєднує AR-окуляри, клавіатуру та мишу в одному компактному циліндрі у вигляді стародавнього сувоя. Головна ідея цього гаджета – вирішити незручності, пов'язані з використанням доповненої реальності. Зараз керування жестами чи голосовими командами не завжди доречне в громадських місцях, а віртуальні клавіатури не надто зручні для швидкого набору тексту. Cylin пропонує інший підхід. Циліндричний корпус розкладається і перетворюється на повноцінну клавіатуру, а всередині зберігаються AR-окуляри та миша. Завдяки цьому можна зручно працювати будь-де. Написати статтю в кав'ярні чи переглянути відео в транспорті. А ще завдяки компактності пристрій легко переноситься із собою. А щось у цьому є, погодьтесь, бо сьогодні всі ці нові пристрої VR-гаджети не такі вже й зручні у використанні. А це цікавий підхід, все під рукою, як ми любимо. А у ті часи, де ми сиділи біля великого столу за великим-великим ПК, залишаються й справді в минулому. Якщо ми вже заговорили про Південну Корею, то варто вам розповісти про ще одну цікаву новину. Вони розробили роботів-мурах заввишки лише 0,06 см, які працюють у команді, щоб виконувати складні завдання. Ці інноваційні пристрої керуються за допомогою магнітного поля. Завдяки своїй координації рій таких роботів здатний підіймати об'єкти, вага яких у сотні разів перевищує вагу самих роботів. Головна мета цієї розробки – створення нових рішень для медичної галузі. Завдяки своїм мікроскопічним розмірам і маневрості ці роботи можуть доставляти ліки у важкодоступні ділянки тіла, наприклад, у кровоносні судини або уражені органи. Також вони здатні проводити точні мікрохірургічні втручання без необхідності масштабних операцій. Кожен робот оснащений магнітними частинками, які реагують на зовнішнє магнітне поле. Це поле задає напрямок руху, змушуючи роботів пересуватися у потрібному напрямку. І це справді виглядає як нова ера у світі медицини. А ви що думаєте? Поки цих комах протестували лише в лабораторних умовах, де було доведено їх ефективність. Цікаво, наскільки така технологія стане розповсюдженою.
Якщо говорити про більш буденні та звичні розробки, то компанія LG представила монітор 45 дюймів, який гнеться. Ультраширока модель монітору здатна миттєво трансформуватися з плоского дисплея у вигнутий. Це перший у світі подібний дисплей із роздільною здатністю 5120 на 2160 пікселів. Чи можна згинати пристрій вручну та чи передбачає конструкція електропривод, поки не уточнюється. Але можна припустити, що регулювати кривизну доведеться лише за допомогою пульта, як у телевізорі LG Flex LX3. Що стосується характеристик, то вони такі: OLED із співвідношенням сторін 21 до 9, час відгуку 0,03 мілісекунди. Порти DisplayPort 2.1, HDMI 2.1 та USB-C на 90 Вт, LG WebOS, підтримка NVIDIA G-Sync і AMD FreeSync Premium Pro. Частота дисплея поки не вказана. Уживу цей монітор представлять на початку наступного року на виставці CES 2025. Я далека від геймерського світу. Можливо, хтось з вас підкаже, чи справді такий величезний монітор буде корисний в іграх і взагалі для чого він краще. Пишіть в коментарях, справді цікаво почитати, бо мені це здається не дуже функціональним. От, наприклад, електронна книжка від компанії Minisforum мені здається більш сучасним та технологічно функціональним рішенням. Складний монітор MDSA156 оснащений двома 15- і 6-дюймовими IPS-панелями з роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів кожна. Екрани можна розташовувати горизонтально, вертикально або скласти як ноутбук. Вони здатні обертатися на 315 градусів, що дозволяє налаштувати зручний кут для роботи чи розваг. Особливістю монітора є можливість об'єднати до трьох таких пристроїв у єдину велику панель, що стане в пригоді для масштабних завдань. Заявлені кути огляду становлять 178 градусів, пікова яскравість досягає 250 ніт, а частота оновлення стандартна 60 Гц. У пристрої є вбудовані динаміки, а серед інтерфейсів присутні порти 3,5 мм, HDMI та USB Type-C. Коштує це все на офіційному сайті всього $231. І, як на мене, це абсолютно адекватна ціна за такі характеристики і такий пристрій. І виглядає, до речі, компактно та зручно, і пограти можна, і попрацювати. А ви що думаєте? І новина, повз яку я не могла пройти. Китайський техногігант Xiaomi на своїй презентації Redmi Turbo 4 також представив нову лінійку ноутбуків під брендом Redmi. Пристрої отримали тонкий металевий корпус, сучасний процесор Intel і преміальний дизайн, але коштують значно дешевше за MacBook Air, пише GSM Arena. До серії Redmi Book 2025 увійшли дві моделі із діагоналями екранів 14 та 16 дюймів. Обидві оснащені потужним процесором Intel Core i5 220H 47 Вт з підтримкою ШІ. Процесор має 12 ядер і 16 потоків, що робить лептоп ідеальним для офісних завдань і бізнесу. Екрани також вражають. Redmi Book 14 2025 отримав дисплей з роздільною здатністю 2,8К, а Redmi Book 16 2025 2,5К.
Частота оновлення обох екранів становить 120 Гц, максимальна яскравість 400 ніт. А також є повне охоплення кольорового простору sRGB і захист очей від сильного світла. Акумулятор є ще однією сильною стороною цих ноутбуків. Завдяки батареї на 72 Вт годин лептоп можуть працювати до 19 годин без підзарядки. Обидва ноутбуки оснащені двома портами USB 3.2, одним портом USB 2.0, роз'ємами для наушників 3,5 мм, портом HDMI для підключення зовнішніх дисплеїв. Ноутбуки також адаптовані до HyperOS 2, що забезпечує інтеграцію з іншими пристроями екосистеми Xiaomi. По цінам: Redmi Book 14 16 ГБ на 512 ГБ 630 доларів, 16 ГБ на 1 ТБ 670 доларів, 32 ГБ на 1 ТБ 710 доларів. А Redmi Book 16 16 ГБ на 512 660 доларів, 16 ГБ на 1 ТБ 700 доларів, 32 ГБ на терабайт 740 доларів. Продажі вже стартували в Китаї, а от дата старту світового релізу поки що не назначається. А ви як ставитесь до ноутбуків Xiaomi? Такі от наші новини за тиждень. Ставте лайк, пишіть ваші коментарі. Мені дуже цікаво з вами поговорити про ці новини. І також, звісно, не забувайте підписуватись на наш канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А я прощаюсь з вами до наступного тижня. Всім па-па!